Всім привіт, любі друзі! Сьогодні будемо розбиратися з таким MP3 плеєром, MP3 плеєр Кліпса, як він підключається, працює і все послідовно будемо підключати. І так, поїхали. Маємо такий стандартний комплект, набір. Це у нас MP3 плеєр кліпсою, такий зарядне до нього, міні-USB, навушнички в комплекті і картка пам'яті до 16 ГБ. Можна на 1, 2, 8 та 16 максимально ГБ. На карту записуємо лише MP3 файли для цього MP3 плеєра. На ньому, звичайно, є ось така плівка. Як бачите, він трошки такий мутнуватий. Насправді він такий гарний, блистючий, зеркальний. Зараз він мутний, тому що в плівці треба підковернути отак от ногтиком, і буде абсолютно зеркальна поверхня. Це зроблено як захисна плівка, щоб він не дряпався в період транспортування. Всі плеєри абсолютно нові, постачаються зі складу, а на склад із фабрики заводу-виробника. Тож, поїхали. Для початку плеєр потрібно зарядити. Ось цією зарядочкою ставимо на 3-4 години, можна на 5, щоб він максимально зарядився. Зараз він зі складу є мінімально заряджений. Включаємо кнопочку ON, перевіряємо. LED-індикація присутня. Значить, плеєр працює, бачите, мигає, тобто йому потрібна зарядка. Такий плеєр підключаємо і залишаємо на зарядки мінімум на 3-4 години. Плеєр у нас зарядився. Зараз будемо підключати та перевіряти його роботу. Для початку вставляємо навушники, вставляємо картку пам'яті, увага! Вставляємо картку пам'яті, беремо плеєр лицевою стороною до себе, а картку пам'яті, ось його лицева сторона, перевертаємо ось цими мікросхемками і акуратно у цю дірочку вставляємо. Можна ногтиком, якщо нігтів не вистачає, то можна ручкою. Чули? До щелчка. Тобто вона не повинна виглядати, трошки виглядає з цього отвору, але не сильно. І так само її діставати. Нажали акуратно щелчок і можна дістати. Якщо ви вставили лицьова-лицьова, нічого доброго з цього не буде. Вона застрягне у вас в плеєрі, потрібно буде витягати пінцетом, це буде проблема. Тобто лицевий плеєр лицевою стороною дивиться на вас, флешечку повертаємо, попередньо записуємо на неї файли, а саме аудіофайли, пісні в MP3 форматі, тільки такі. Якщо інший формат, не буде читати цей плеєр. Повертаємо флешечку, акуратно вставляємо До щелчка. Надіюся, вам чути. Так. Карта пам'яті всередині з пісеньками. Навушники підключені. Після цього повертаємо рычажок ON. Саме включаємо наш плеєр. Бачите, індикація загорілася. Чекаємо пару хвилин, нажимаємо Play, додаємо гучності, і музика пішла. Також на плеєрі можна перемикати треки вперед-назад. Можемо гучність забрати, можемо максимально прибавити, і звук пішов. Саме таким чином, в такій послідовності потрібно підключати ці всі складові елементи нашого плеєру, нашого комплекту, тільки так буде все працювати. Якщо якийсь нюанс не збережений, ви не зробили, тоді плеєр може не включитися, не читати файли, або якось по-іншому, в іншій послідовності працювати це не буде. Тільки так, але не іначе. Якщо не зрозуміло, ще раз передивіться це відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.